Звичайно. Бхактівінода Тхакур у своїй книзі Шрі Чайтанья Шикшамріта ділиться порадами, як перетворити дім на місце духовної практики, навіть якщо ви маєте сім'ю та роботу. Він каже, що важливо встановити вдома божества або зображення Господа, регулярно їм поклонятися, співати мантри та пропонувати їжу. Також важливо виконувати свої обов'язки без прив'язаності до результатів, сприймаючи їх як служіння. А ви б хотіли дізнатися більше про те? Можна почати з малого, виділити в домі місце для вівтаря, де розмістити зображення Крішни або інших божеств. Щодня пропонуйте їм квіти, фрукти або запалюйте ароматичні палички. Співайте мантри, читайте священні тексти. Готуйте їжу з любов'ю та пропонуйте її спочатку божествам, а потім приймайте як прасад. Спробуйте. Гаразд, тоді давайте поговоримо про те, як можна інтегрувати принципи вайшнавізму в повсякденне життя. Наприклад, можна почати з читання священних текстів або вивчення мантр. Як вам така ідея? Чудово! Тоді давайте почнемо з вибору книги для читання. Можливо, вас зацікавить Бхагавад-гіта або Шрімад Бхагаватам? Чудовий вибір. Чайтанья Чаритамріта – це справжня скарбниця знань про Крішну та його відданих. Вона надихає на духовні подвиги та допомагає глибше зрозуміти філософію вайшнавізму. Йога, медитація, здорове харчування, читання книг, прослуховування лекцій, перегляд фільмів на духовну тематику. Спілкування з друзями та однодумцями онлайн, участь у вебінарах та онлайн-курсах. Звичайно, йога – це не лише фізичні вправи, а й духовна практика, яка допомагає досягти гармонії тіла і розуму. Медитація – це спосіб заспокоїти розум і зосередитися на внутрішньому світі. Здорове харчування – це вживання натуральної корисної їжі, яка дає енергію та підтримує здоров'я. Читання книг та прослуховування лекцій розширюють світогляд і дають нові знання. Перегляд фільмів на духовну тематику надихає та мотивує. Спілкування з друзями та однодумцями дає підтримку та відчуття спільноти. Участь у вебінарах та онлайн-курсах – це можливість навчатися та розвиватися, не виходячи з дому.